Добрий день, друзі! Давайте порівняємо, які податки сплачує ФОП у 2025 році на різних системах оподаткування. Не забудемо і про ФОПів, які працевлаштовані за основним місцем роботи, які є пенсіонерами та особами з інвалідністю. А почнемо з ФОП на спрощеній системі. ФОП на спрощенці сплачують такі суми. Єдиний податок у групі 1 – це максимум 302 гривні 80 копійок на місяць, а у групі 2 – 1600. Конкретну ставку єдиного податку слід дивитися у рішенні місцевої ради за місцем податкової адреси ФОП. А ось сума військового збору фіксована – 800 гривень на місяць. У групі 3 єдиний податок залежить від обраної ставки та суми доходу. Це 5% від суми доходу, якщо ФОП не є платником ПДВ, або 3%, якщо ФОП є платником ПДВ. Сума військового збору на групі 3 також залежить від доходу. Платимо 1% з доходу. А ось далі, друзі, поки ви ставите вподобайки та підписуєтесь на канал, якщо цього ви ще не зробили і за що вам величезна подяка, ми переходимо до розгляду приклада для групи 2. У підприємця за місяць на єдиному податку сума доходу, тобто загальної виручки, склала 150 тисяч гривень. Давайте подивимось, скільки він має заплатити податків на групі 2 по максимальній ставці єдиного податку. На 1 січня 2025 року розмір мінімальної зарплати становить 8 тисяч. Тож ставка єдиного податку у розмірі 20% від мінімальної зарплати буде дорівнювати 1600 гривень на місяць. Сума військового збору – 800 гривень. Мінімальна місячна сума ЄСВ – 1760 гривень на місяць. Тобто ФОП із свого місячного доходу сплатить 4160 гривень основних податків. До речі, ця сума є актуальною для всіх місяців 2025 року. Тут важливо розуміти, що ці податки ФОП на групі 2 сплатить незалежно від суми отриманого доходу. Якщо замість 150 тисяч гривень він отримає тільки 5 тисяч доходу, сума податків не зміниться. А тепер подивимось, що в нас вийде з податками, якщо ФОП перебуває у групі 3 зі ставкою 5%, тобто без ПДВ.
Сума доходу ФОП 150 тисяч. Сума єдиного податку в нас виходить 7500, військовий збір 1500. До речі, тут сума витрат нас взагалі не цікавить, бо єдиноподатники сплачують єдиний податок суми доходів без урахування витрат. Сума ЄСВ така, як і в попередньому прикладі, тобто 1760 гривень. При доході 150 тисяч гривень на місяць сума податків складе 10 тисяч 760 гривень. Йдемо далі. ФОП, які отримують пенсію за віком або за вислугу років, або ФОП, які є особами з інвалідністю та отримують пенсію або соціальну допомогу, сплачують єдиний податок на групі 1 максимум 302 гривні 80 копійок на місяць, а на групі 2 до 1600 гривень на місяць. Конкретну ставку єдиного податку будемо дивитися у рішенні місцевих рад за місцем податкової адреси ФОП. Отже, сума військового збору 800 гривень на місяць. На групі 3 сума єдиного податку залежить від ставки та суми доходу. Це 5% від суми доходу за квартал, якщо ФОП не є платником ПДВ, або 3%, якщо ФОП є платником ПДВ. Сума військового збору на групі 3 також залежить від доходу за квартал. Платимо 1%. Що стосується ЄСВ, то ФОП, які отримують пенсію за віком або за вислугу років, або ФОПи, які є особами з інвалідністю та отримують пенсію або соцдопомогу, ЄСВ не сплачують. Тож в них податкове навантаження трохи менше, ніж у звичайних ФОПів. А ось далі щодо ФОП, які працевлаштовані за основним місцем роботи або уклали гіг-контракти з резидентами Дія Сіті. Тут щодо податків все те ж саме, що в попередніх прикладах, і ви це бачите на екрані. Але ЄСВ ФОП не буде сплачувати тільки за умови, що він працевлаштований за основним місцем роботи. Якщо ФОП працевлаштований як сумісник, тоді від обов'язку сплачувати ЄСВ він не звільняється. І, друзі, ще важлива вимога. Роботодавець повинен сплачувати за такого працівника ЄСВ у розмірі не менше мінімального страхового внеску. І останній приклад – ФОП на загальній системі. Ось він сплачує ПДФО у розмірі 18% від чистого доходу.
Він сплачує військовий збір у розмірі 5% від чистого доходу і ЄСВ за себе у розмірі 22% знову ж таки від чистого доходу. Якщо місяць прибутковий, то ЄСВ має бути сплачено в розмірі не менше, ніж 1760 гривень на місяць і не більше, ніж 35 тисяч 200 гривень. Важливий нюанс. Якщо ФОП взагалі не отримав прибутку у якомусь місяці, наприклад, місяць був нульовим або збитковим, то ЄСВ за цей місяць не сплачуємо. Така норма є тільки для загальносистемників. Для єдиноподатників це не працює. Отже, приклад. Умовно візьмемо доходи ФОП за місяць, щоб розуміти місячну суму податків у порівнянні з прикладами, наведеними вище. Тож у нашому прикладі ФОП на загальній системі отримав доход за місяць 150 тисяч, а його витрати склали 142 тисячі 500. Чистий дохід у цьому випадку, тобто прибуток, 7 тисяч 500. І ось в такому разі податкове навантаження буде таким. ПДФО 1350 гривень, військовий збір 375, а ЄСВ 1760. Разом 3485 гривень. І всі розрахунки ви бачите на екрані. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Щиро дякуємо, що знайшли можливість бути з нами, що знайшли можливість ставити вподобайки. До зустрічі на нашому каналі.